Різні армії мають різні стратегії. У Біблії пише, яку стратегію приміняв Бог у війнах. Я хочу цією військовою стратегією Господа Бога сьогодні ділитися. Сьогодні на Україну наступила Росія при згоді Білорусі, а можливо завтра їхні війська сюди прийдуть, чеченські батальйони. Є певна коаліція проти нашої держави, яка економічно роздавлена, не встигла встати з ніг. Знаєте, перший прийом, який завжди Господь використовував у подібних випадках, він сіяв раздор в коаліції. Це улюблений Божий метод, який Бог може примінити сьогодні спокійно. Ми читаємо на сторінках Біблії, брати і сестри, що коли приходило множество народів, написано в Откровенні, що множество народів піде на останню битву проти Єрусалима і будуть побиті, і будуть втікати хто куди. Все це велике множество буде побите, бо Господь Бог зійде із неба, щоб заступитись за Єрусалим. Подібно й тепер, так було завжди. Приходила коаліція, мадіани, асірійці, філістимляни, сіріяни. Вони збирали всі докупи, щоб дати бій Ізраїлю. І Бог робив таку штуку дуже часто, такий метод військовий. Він сіяв між ними раздор. І вся ця велика коаліція направляла зброю один на одного і вбивали один одного. А народ Божий тільки дивився, як вони винищують один одного. Чи немає сили Господь Бог сьогодні це зробити? Посіяти війну в коаліції. І вже буде війна не на Україні, а вже буде війна в межах цієї коаліції, де вони будуть виясняти між собою відносини, а наш народ буде дякувати Господу Богу і благословляти Його ім'я. Є ще один метод, яким воював Бог також. Коли приходили війська під Єрусалим і готові були його взяти, і Єрусалим не мав себе силу захистити, Бог побуджував певні народи йти на війну проти тих, хто там під стінами Єрусалима. І їм нічого не залишалося, як повертатись назад і йти захищати своїх жінок і своїх дітей, бо туди йде ворожа армія. Чи не може Бог сьогодні це зробити? Там в тилу у Росії китайці, які сплять і бачать від Урала відкусити по Хабаровський край. Чи не може Бог побудити їхнє військо, з тила зайти 2,5 мільйони? Тоді Путіну буде точно не до України. Чи не може Бог це зробити? Може.
І вже третій спосіб, який також Бог приміняв, і про нього також написано в Біблії. Брати і сестри, це не байка, це реальність, це історія, як робив Бог. Я вже говорив, напевно, минулого разу. Військо окружило Єрусалим. Тільки одна ніч, тривожна, в яку не спав Єзекія і весь народ, а на ранок розв'язка. Вся армія лежала трупом, без єдиного вистрілу з Єрусалима. Зійшов Божий ангел і всіх умертвив. У Бога стільки способів умертвити армію, починаючи від хвороб і закінчуючи чим хочеш. Що рано, коли проснешся, а війська не буде, його вітром здує. Як кажуть, випадок, як здуло, скинули з Білорусі і говорять, закинули десантників, а Бог підняв вітер і їх здуло назад у Білорусію. Отак може здути всю російську армію в один день, як оцей десант. Якщо цього захоче Бог. Брати і сестри, якщо цього захоче Бог. В тому, що Бог може це зробити, якщо хтось і сумнівається, то не ми. Ми знаємо, що вміє і наскільки потужна сила нашого Господа. Я тепер приходжу до іншого питання. А що зробити нам, щоб зацікавити Бога? А що ми можемо зробити, щоб Бог за нас заступив? Він, якщо заступиться, питання вирішене. Брати і сестри, і це буде безболісно. Хтось думає, прийде військо НАТО. І це вирішить наше питання. Ну, прийде військо НАТО, стане сьогодні на війну, чи не буде це поводом для нього нажати на ядерні кнопки і зрівняти Україну просто з землею? Да, вона не буде захоплена, але тут нічого живого не лишиться. У Бога є кращі варіанти. Безболісно захистити Україну. Безболісно. Бог знає, як це зробити, і Він це зробить. В нього вистачить сили. Нема армії такої, яка може воювати з Господом Богом. Сатана пробував. Скинутий на землю. І будь-який буде скинутий і сатана, і всі його слуги на цій землі, якщо восстає Бог. Знаєте, є такий чудовий псалом, де Господь каже Божа людина, да восстане Бог. І що? І розточаться вороги Його, да восстане Бог. І розбіжуться вороги Його, да восстане Бог. Хай Бог підніметься. І розбіжуться всі вороги Його. Дорогі мої брати і сестри, що робити нашій нації, щоб Бог її хотів захистити? В останні дні згадується Ніневія.
І як Бог помилував Ніневію, яка була приговорена, її доля була вирішена самим Господом Богом. Не Путіном, а Господом Богом була вирішена доля Ніневії. То, що там собі цей цар думає, то одне питання. Це Бог вирішив, що Ніневії прийшов кінець. Уже якщо Бог так рішив, то попробуй воюй з Богом. Даже в цьому випадку Ніневія примінила правильну тактику. Люди, не знаючи Бога. Ми кажемо, невіруючі люди в Україні є. Там були всі невіруючі. Но їм Бог дав розуму, їм хватило розуму зрозуміти, що їм треба зробити. І дуже часто проповідується, що вони постили, правильно, вони постили, їхні діти, їхня худоба, всі постили. Но я хочу сказати, що в кінці 3 розділу написано, на що Бог звернув увагу. Там чомусь не написано, що Бог побачив, що вони 3 дні не їдять і відвернув війну, відвернув смерть. Там так не написано. Там пише так. І побачив Бог, що вони відвернулися від злих діл своїх і помилував Ніневію. Не то, що 3 дні не їдять. Сьогодні багато людей на Сході, може, вже 3 дні не їдять, сидять у підвалах, як брат переді мною свідчив. І побачив Бог, що вони відвернулись від злих діл своїх і помилував Ніневію. Брати і сестри, чи бачить сьогодні Бог, що Україна відвернулася від злих діл своїх? Сьогодні десятки мільйонів людей по всьому світі не сплять. В когось тут на Україні лишились батьки, в когось друзі, в когось родина тепер тривожна всьому світові. Чи помилує Бог Україну, чи захистить Україну? І зараз не американці, не німці, не хтось другий повинен вплинути на Бога. На Бога сьогодні можемо вплинути ми, українці. А для цього кожен із нас повинний відвернутися від злих діл своїх. Не матюкатися, не писати на стіні «Путін» і далі, хто такий Путін. Не матюкатися, не проклинати, не хулити, а відвернутися від злих діл своїх. То, що ти там пишеш на стіні, воно не віджене цю армію. Відвернутися від злих діл своїх. Кожний має.